Всім привіт! І сьогодні я збираю бокс на синій колір. Так, маску я візьму. Таку маску візьму. Це у нас Big Drip, така капелька. Далі у нас помадки. Я візьму таку помадку. Ну, це бальзам. Антисептик. Такий. Салфетки я не маю на синій колір, тому не даю. Так, палетка на синій колір. Так, палетка на синій колір буде отака. Від Chanel. Тут багато, в принципі, синього є. Це буде. Далі кремчик на синій колір. У мене теж нема синього. Але щось ближче до синього. Та в мене навіть зеленого нема. Кремчики я теж не даю. Далі у нас духи або якісь спреї. Отакі духи. Сиворотки в мене теж нема. Кісточки вони ні. І мус для тіла отакого кольору ще. І умивалка. І це був такий бокс. Всім па-па і пишіть ще якісь бокси.